У 28-му Archicad у нас є класна опція, яка відповідає за динамічну прив'язку. У 27-му це ще не так працювало, а тут вже навіть дуже круто. От, наприклад, у нас є прив'язка цієї стіни, я її активовую, і ми бачимо, що є прив'язка від осі і до осі. Ну, першочергово вона прив'язується до осі, це нормально. І якщо ми змінимо, наприклад, цю прив'язку на 2000, окей, то вона відтягнеться сюди. Чому не оця відсунулась? Тому що ми активували саме цю стіну. Це по-перше. Але по-друге, якщо нам не потрібна оця прив'язка, допустимо, не до осі, а до краю стіни, тоді ми активовуємо, і тут є можливість, ось бачите, такий білий, а біла стрілочка з'являється, можна відвести сюди, і ми побачимо розмір у чистоті, і тепер, наприклад, 2000 буде від стіни, 2200. Ага, тут додалося, все окей. Якщо я знову це перекину, то це буде 2000 в чистоті. Ці розміри ніде не фігурують, звичайно, лише вони такі тимчасові, лише допомагають нам. Але, в принципі, я дуже задоволена, і найцікавіше, що в 28-му це все за налаштуванням. І це діє до всіх елементів, тобто ми можемо прив'язати. Ну, то гарна прив'язка, але мені здається, що я її змінювала, так? Тобто ми перенесемо, наприклад, і ось тут, там, якщо ми поставимо 500, Enter, то все відтягнеться, просто потім перескочить туди, куди треба. Ну, супер, по-моєму.